Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, друзі, часто просите комерційний транспорт зробити огляд. Ми тут на львівському авторинку знайшли кілька варіантів. Будемо показувати по черзі. Вантажний Opel Movano 18-го року, 16 900 ціна, 2,3 дизель, механічна коробка, 239 тисяч пробіг. Так він виглядає. Так, на жаль, авто зачинене. Три місця спереду. Кондиціонер присутній. Всі деталі уточнити за номером телефону. Автомобілі стоять на майданчику постійного продажу Карбазар. Renaultmaster 19-го року, 19 650 ціна, 2,3 дизельний двигун, механічна коробка, так, є кондиціонер, камера, пневмосидіння. Так, інше собі перечитайте по комплектації. 294 тисячі пробіг. Обслужений автомобіль. Так виглядає в салоні, спереду два місця. Так, тут вантажне відділення. Дві дверки є. Fiat Ducato 2006 року, 6500 ціна, 3-літровий дизель. Номер телефону є. Так він виглядає в салоні. Кого цікавить, так, три місця спереду. А тут якраз відчинено. Можна трошки детальніше вам показати. Так, там я не відкрию.
Електричний Renault Kangoo, вантажний 17-го року, 7 тисяч ціна, 33 кВт батарея, приблизний запас ходу 220 км, 91 тисяча пробіг. Так, стан сидіння, думаю, вам видно. Треба відновлювати. Mercedes Citan, дуже рідко їх зустрічаємо. 15-го року, 11 250 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 87 тисяч пробіг, вказує власник, що 100% оригінальний, свіжо пригнаний. Треба все, звичайно, перевіряти, уточнювати. Так виглядає в салоні. Так, мені дуже погано видно, автомобіль тонований. Opel Vivaro, вантажний, 17-го року, 13 900 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, максимальна комплектація, рідний пробіг 156 тисяч. Вказує власник. Так, виглядає в салоні. Три місця. Максимально показую вам стан, але, друзі, звичайно, це комерційний транспорт. Треба ретельно перевіряти пробіги. Fiat Ducato 13-го року, 14 900 ціна, 2,3 дизель, механічна коробка. Це у нас оригінальний пасажир, 384 тисячі пробіг. Так, можливий торг по автомобілю. Так, показую. Так, максимально буду намагатись показати стан. Так, є Webasto, клімат-контроль. Так, йдемо по салону. Зараз. Так він виглядає. Ну, оригінальний пасажир. Вони сильно відрізняються від перероблених. Так, в загальному 9 місць. Ще покажу з того боку.
Volkswagen Crafter 16-го року, 16 900 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, 283 тисячі пробіг, можливий обмін. Зараз з дозволу власника. Можна показати салон?
Так.
Угу.
Зараз я вийду.
Так, тут у нас три місця. Так виглядає. Максимально вам покажу стан. Часто запитуєте про такі автомобілі. Ага, дякую. Так, в салоні ще 6 місць. Так, 6? 6.
6 то 9 місць.
Телевізор. А ще є?
Ще спереді є.
А, так, передні, та, і маю на увазі в салоні. Є гарно зроблений автомобіль. Зараз ще покажемо вантажне відділення. Ось так. Кого цікавить, телефонуйте до власника, уточнюйте вже всю необхідну інформацію. Volkswagen Caddy 11 року, 8400 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, 247 тисяч пробіг. Так. Це у нас пасажир. Так, тут шторка не видно. Багажник ще показати. Citroen Nemo 11 року, 5400 ціна, 1,3 дизель, механічна коробка, 250 тисяч пробіг. Так, це у нас пасажир 5 місць. Вантажне відділення. Багажне. Peugeot Partner 2012 року, 8300 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, 215 тисяч пробіг. Так він виглядає. Панорамний дах. Так от виглядає.